В казарму входить генерал. А там нема нікого. Лише солдатик молодий мете в кутку підлогу. Оглянув ліжка генерал. Порядок ідеальний. Ви хто? В солдатика спитав. Хто ж іще? Днювальний. Нахмурив брови генерал. Ви ніби впали з неба. Ну невже, скажіть, не вчили вас, як діяти вам треба? Давайте віник, давайте. Уявіть, що відбулося чудо. Не я, а ви тут, генерал, а я днювальним буду. І ось нагнувся генерал, немов мете підлогу, а наш солдатик бойовий крокує від порогу. Розправив плечі генерал, приклав до шапки руку, солдатик браво козирнув і відчубучив штуку. Він генералові не дав розкрити навіть рота. Не треба рапорта, метіть. Робота єсть робота.